В неділю у eafc 25 вийшла збірка ікони максимум 90 рейтингу, і ми з глядачами на твічі вирішили зібрати її і глянути, що ж там, сипе чи не сипе. До речі, залітайте на твіч, я там майже щодня проводжу прямі трансляції, а під час таких масштабних крутилок в нас ще є така фішечка, що хто ловить найгіршу карточку, той отримує від мене 100 гривень. Всім привіт! З вами Art One. Давненько я цього не казав. Всім привіт! З вами Art One, і давайте ж глянемо, що за ікони нам там насипало, а в кінці відео ви ще й побачите, яка ікона випала мені. Хоча уважні глядачі вже, мабуть, все зрозуміли, як тільки побачили заставку цього відео. Пишіть в коментарях, чи розгадали такий ребус. І останнє невеличке оголошення перед тим, як перейти до ікон. Якщо у вас є проблеми чи то з відборами до ВЛ, чи то з дивізіонами, чи ви просто хочете краще нагороди за вікенд-лігу, то пишіть мені в телеграмі, і мої друзі-бустери допоможуть вам здобути якомога кращий результат. Тим більше, там якраз мають оновити нагороди за вікенд-лігу, і в паках буде падати просто божевільне промо Thunder Strike, то я думаю, треба вибивати собі реально найкращі нагороди. Ну, тепер точно все, полетіли. Максимум 90 рейтингу ікона. Давай, я тобі бажаю удачі тут gullit зловити, як мінімум. Центральний півзахисник Іспанія. Якийсь Хаві? Хаві! Слухай, ну 90 рейтинг є. <laughs> Не обманули. І Хаві 260 тисяч. Збірочку не окупає, але я думаю, зараз за нього ще можна бігати. 4-3 зірочки в нього. Плеймекер плюс-плюс. Тікі-таку має. Всі різні паси має. Трівелку має. Ну таке, типа, звичайно, не перемога, але могло би бути і гірше, як то кажуть. То взагалі вже, що ми маємо думати про тих поліків? <laughs> 10 на так, 800 на ні. Ой-ой-ой, відкривається вже ікона. Франція! Я провтикав, яка позиція. Десаї! Десаї, сюди! Не знаю, чи він досі багато коштує, але це класна карточка. За нього точно можна бігати. За нього точно можна бігати, і він 500 тисяч коштує. Є, я тебе вітаю! Я тебе вітаю, Сентон. Це перемога. І ікона максимум 90 рейтингу. Для Андрюхи. Давай, бажаю тобі удачі. Та ладно. Я не знаю. А, Італія. Це якесь Пірло, напевно, по зачісці виглядає як Пірло.
Да, це Пірло. Ну, мені здається, Пірло це щось типу як Хабі Алонсо плюс-мінус. Що, він щось коштує? 230 тисяч. Ну, знову ж таки, типу, та сама ситуація, як з Хаві була, що ніби як більш-менш грабельний, можна за нього бігати, але звичайно ж, ну, хотілося би кращого, але могло бути і гірше. Ой-ой-ой, звісно, за мову засуджую, потім собі поміняєш, тут не гоже з такою мовою бігати. <laughs> Але все рівно бажаю тобі удачі і тут. І тут. Воротар з Чехії Петру Чех. Він, до речі, такий собі. Я проти нього, коли граю, то він щось не дуже ловить. 285 тисяч. Ну, в принципі, нормас. В принципі, нормас. Знову ж таки, могло. А, це дублікат, блядь, тоді не норм. <laughs> Тоді хуйня, виходить. Бажаю тобі удачки з іконою. Максимум 90 рейтингу для Бомбінича. Давай, покажи нам, як треба gullit ловити. Страйкер. Уху! Чат, рахуємо це за перемогу чи за поразку? Ну, це типа перемога, але того шмат лайна, який в Росію їздив. <laughs> Тупо шмат лайна, який недавно їздив в Росію на болота на заробітки. Ой, бля. Скільки? Лям 600, пізда. Оце, звісно, шкода буде карточку за лям 600 в СБЧ сунути. <laughs> Ні, я тебе, звісно, вітаю, типа, з перемогою, але да, ти, Бомбінич, подумай добре, чи грати за нього, чи ні. І давай бажаємо тобі, ну, мову, звісно, краще би поміняти, але все рівно бажаємо тобі удачі в цьому пакетику. Форвард. Іспанія. Це може бути torres або Рауль. І то, і то, мені здається, буде добре. Це Рауль Гонсалес Бланко. Та ти шо? Та ти шо? Це 556 тисяч. Йоу, я тебе вітаю. Це дуже гарно. Це дуже перемога теж. Якби мене хтось питав, чи Рауль, чи ТО, я би вибрав би Рауля. Того я тебе вітаю. Це гарний дроп. Ну що? Ну що? Ікона, максимум 90 рейтингу для Андервера. Бажаю тобі удачі, відкриваю. І тут нас чекає страйкер з Болгарії. Це Стоїчков! Це ахуєнно! Це супер ахуєнно.
Це супер перемога, мені здається. 89-го рейтингу, 90 pace, 91 удари. Та ти шо, 90 дріблінг, бля, він ахуєнний. Він реально класний. Я тебе вітаю. Ти попросив тобі зловити щось класне, я тобі зловив. <laughs> Це 800 тисяч він коштує, я їбу. Ну майже, майже, 700 з копійками. О, є. Все, незважаючи на мову, бажаємо тобі удачі. Це хтось маленький. Лівий півзахисник. Єбать, це ribery, нахуй, це ribery, ахуєть! Да, це ж ribery? Лівий півзахисник. Це Франк ribery! Ахуєть! Ахуєть! Чат, хто не вірив, що сьогодні одна перемога падає? <laughs> Єбать, це 90 900 тисяч. Сюда, <laughs> сюда. Ні, ну це супер топова. А, без файнеса? Ну, та все рівно він охуєнний. Навіть без файнеса він все рівно охуєнний. Там 5-5. 5-5 зірочки, він топовий. І ікона 90 рейтингу для Дениса. Зараз він її тільки знайде. <laughs> О, є. Ікона максимум 90 рейтинг. Давай, бажаю тобі удачі. І тут нас падає Замброта! Ахуєнно! Ахуєнно? Ахуєнно. Правильно? О, зразу якраз перевірив, скільки він коштує. Ні, то не той, то не той. Ну, майже 300 тисяч. Майже 300 тисяч. Але це менше, ніж 350. <laughs> Чи мутим предікшени? А, ні, вже пішов. Давай, бажаю тобі удачі. Центральний півзахисник. О, єбать нахуй. А це перша поразка. Це перша поразка на сьогодні. Прям жорстка поразка. Бля. Ну, типу, перша стіна. Перша стіна. До того було Пірло найгірше, а тут прям стіна. Дякую за контент, але співчуваю. Ну давай, давай. Я тобі бажаю удачі там, Дем. Зловити якусь класну ікону, перемогу. Щоб дві поразки підряд, то такого не буває. Страйкер. Англія. Це максимум Овен, походу, може бути. Ширер, я їбу. Ой, чат, походу, закінчилися таймінги класних ікон.
Ширер у нас 74 тисячі, єбать, це навіть гірше, ніж Кін. Ви купаєте. А ні, Кін все-таки трошки гірше. На 500 копійок Кін менше. Ну що, моя ікона 90 рейтингу максимум. Хлопцям потащив дуже класні ікони. Надіюсь, мені теж пощастить. Будь ласка, ей. Страйкер. Іспанія! Це або Рауль, або torres. Це вже перемога. Да? Да. Це torres! Фернандо torres! Ель Ніньо! Отак от показує. Ель Ніньо! Сюда! Сюда його! Блін, я такий довольний. <laughs> Я дуже задоволений. Насправді я дуже задоволений. Ну, звісно, не gullit, але 620 тисяч коштує і, бля, я охуєть. Я хотів за нього побігати. <laughs> Та норм, норм, ні, слухайте, та гарно, мені подобається. Я дуже хотів, щоб він мені випав. 4-4 зірочки, finesse золотий. Cheap shot, power header, trivela, rapid, ракетка, я їбу, просто ідеальний форвард. 89-й pace, 87 удари, дріблінг присутній, фізика, ахуєнно, мені подобається. Фернандо torres, або як його ще називають, Ель Ніньо, що в перекладі з іспанської означає хлопчик. Тепер ви точно знаєте відповідь на ребус і чому на обкладинці цього відео моя фотка, де я був ще малим хлопчиком. Став вподобайку, якщо сам все зрозумів, ну або якщо тобі просто сподобалось це відео. Підпишись, якщо ще не підписаний, та обов'язково задонать пару гривень на підтримку ЗСУ, завдяки яким я можу записати це відео, а ви його подивитеся. До речі, я там якраз відкрив дружню банку для 32-го окремого стрілецького батальйону, щоб допомогти їм зібрати на автівку. Тож буду дуже вдячний, якщо ви долучитесь до цього збору. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте здорові, розчісуйте бро, все буде Україна. Пока.
Volcano.